Так, це наступний день, навіть не ранок, це вже п'ята година. І що хотіла розповісти, що зранку я нічого не знімала, тому що ми цього разу вже з Дені поїхали до телефонної компанії, вже щоб оба ми були там. І я думаю, що розібралися. Хлопець, що робив це діло, каже, так як дуже багато ліній телефонних, це бере деякий час, але я думаю, каже, я все зроблю і вам тут не треба бути. Але ми там витратили більшість, ну, не більшість, ну, половину дня це точно. Так що... І коли я туди поїхала, я забула свій телефон. Так що я там вже сиділа, сиділа, я вже Дені відпустила. Думаю, бо ми з дітьми поїхали. Він забрав дітей на ланч туди-сюди. Я вже сиджу, чекаю, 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 а мені скучно, в мене навіть телефону нема, щоб піти і подивитися, поржати. <laughs> Щас стільки гарних мемів виходить, та відео, та так. І багато цікавих чатів зараз також у нас <laughs> існує, так що. І він нарешті мене відпустив. Так що я сподіваюся, що все буде, як ми хочемо, за ціну, яку ми вирішили зробити. І Гейб ще хоче купити телефон, але не можна зробити, поки це все не закінчиться. Так що, може, завтра у Гейба буде новий телефон. Він вже про нього дуже довго. Так, починаю новий влог. У нас вже п'ята година, субота. Я в своїй вишиванці вигулюю в перший раз. Сьогодні у нас дуже гарна погода, я не знаю, може 22 градуси Цельсія, я не знаю, по-нашому. У нас 72. Дуже-дуже приємна погода. Так що можна отакий рукавчик одягти і не запаритися. Так, ми з дівчатами Джульєт і Скарлетт будемо проводити час разом. Мене Скарлетт ще вчора умовляла піти до молу, що я не дуже люблю робити, мені там скучно. Але я погодилася, Джульєта почула, що ми туди плануємо йти, і вона вирішила, що вона теж хоче. Так що пішли з нами. Вчора дала Тринки шкарпетки, які їй сподобалися. У нас оцей малий, він дуже-дуже полюбляє шкарпетки. Якщо я складую прання, оце <laughs> він в мене завжди ворує шкарпетки. От його улюблена сумка. Він її стащив і вже, бачите. Нарешті ми приїхали.
What? They don't have cake?
What? I guess not. Huh.
Oh my god, it's like buy one thing
<laughs> Sorry. Нема ресторану, то мені не дають влогать. Діти, мама, спрячь свою камеру. В общем, ми чекаємо на їжу. Для Джульєт Скарлетт вже свою отримала. Це у нас перший крок. Ми зайшли до Bath and Body Works, там, де Джульєта працювала. Я хочу мило купити. От, here. Один запах тут свіжий ранок, а другий це погода, світрна погода. Пішли в Hot Topic.
I like the color of this one, so I guess I'll be one.
О, Slytherin. Тут, бачите, продають Гаррі Поттер кофти. Гриффіндор, Slytherin, Deathly Hallows, Hogwarts. А, що це в мене так? Мені треба протерти трошки краще. О, Каролайн. Ну. Окей, Коралайн, да. Ну, тут різне все. Багато такого трошки spooky. Весь магазин має такий відчуття трошки.
Oh, men's range. It's gonna be ginormous.
Але дівчата захотіли.
I'm not sure.
У Скарлетт зараз любов до грибів.
Hey, Mom. As long as you let me have keys to the house, I want to get it.
What?
I want keys to the house.
Keys to the house? Okay.
Yes. Why won't?
Oh.
Why can't?
Wow.
That's unique.
Oh, wow. Близнюки. Угу. Where you gonna wear them? Такі гольфики.
Here for one. Here for like, I don't know. Do I want shoe?
Я побачила цей майданчик і каже, трохи засумувала, каже, бо це все інше, зроблено все по-іншому.
Stop recording random people.
Коли вони були дітьми, майданчик виглядав зовсім по-другому. Ми в H&M, у нас нарешті його відкрили.
You're so
Подивимося, що тут. Мені це пальто подобається, але воно $65. От прикольне таке прям м'ягеньке, гарненьке.
І тут воно, ну блін, куди не йду. Був магазин для вагітних жінок. Зараз це для чоловіків. Таке все класичне там. Ой, мені так скучно.
Well, yeah, I'm looking for that place.
От я не по шопінгу, як, ну не по такому, що треба лазити повсюди. Ай.
So do you know where it is?
Так би сиділа вдома, пила б чай. Ні, я б в ресторан сходила, в ресторан я люблю. По каву. Пожерти я люблю. Ще один магазин. Більше для підлітків. Для мене це знову скучно.
Can I have keys to the house?
Keys to the house. I have to figure it out.
Well, hurry up and decide if I'm thinking of getting the lanyard or not.
Awesome. <sighs> Squishies.
Your mom. Ooh, what is this?
Oh.
I'm not afraid of your mom.
Your mom. Wow, you insulting бабушка today.
Your mom.
<laughs> Oh, it's Coco. We should watch Coco. Dragon Ball Z. Блін, це мені нагадує про Брендона, коли він ще був хлопець і дивився це. І я думала, яке воно все скучне. Блін. Як час летить. А нібито було вчора. Так, продовж.
It's all different.
But well, hey, carousel is here. Merry-go-round. <laughs> Хоч щось залишилося з їх дитинства. Кажу, що це таке, все не таке, як було. Магазини, ну, тут хоч є секція, де по 10 доларів кофти, а не все дуже-дуже дороге. Яке воно няшне. Сушка, бачите, 28 доларів. <laughs> Понюхай свій знак зодіака.
Oh, I can't even smell it now?
I don't know.
Oh, it's not there.
I guess, is that what it is?
I'm just literally stupid. Oh, yay, mine's not there. Okay. <laughs>
Is Taurus there?
What does the symbol look like?
I think it's this.
That's Pisces?
Oh, never mind. <laughs> Ah, that.
Oh, it's this one, the horns.
Yeah.
No, it's not here.
Книжечку про тільців. <laughs> І відкриваю, і тут одразу домашні животні. Що тільцю подобається? <laughs> Кішки. Кішечки. А якщо ще довгошорсті, так взагалі супер. Я б дуже хотіла ще довгошорсту, але не зараз. Який затишний вхід до магазина прикольний.
Прикольно так би прикрасити десь. О, ялинка! Супер! Ми ще в одному магазині. Huggy Wuggies. Це нема триньки з нами для цього. Вона ці Huggy Wuggies завжди малює. О, 90? Вау! Оцей squishy 90 баксів. Блін, горіли. Нічого собі. Нічого собі. Дракончик, чи хто це? Я вже трохи змерзла тут. Щось тут дуже добре працює кондиціонер, навіть якщо в мене і довгі рукава. Ми трошки загубили Джуліет. Чекаємо на неї. Вау! Я тільки включила камеру. Просто хотіла показати це небо, яке воно гарне. У, чудово.
I need some chapstick.
Так. Чарівне, дуже-дуже чарівне. Так, все, ми нарешті вийшли. Слава тобі, Богу. Боже, дуже-дуже гарно. От таке ми купили. Бачите, воно тут багато. Вау! Та, піпець. Вау. Так, ми вже в кафе. Я вирішила, що я хочу кави. Ну і тортець, звісно. Де Джуліет? Where's Джуліет? Мій тортець.
So I remember now mentioning something about Jenny.
Моє макіято.
Like, what did she do? Was she the one that opened it?
У Скарлетт теж якесь фрапучино.
She was basically given, she found.
Джуліета сказала, не хоче нічого. Ми дивимось третій фільм. Скарлетт красить нігті. Джуліета робить домашку і дивимось. Добрий день, ми з Оклахоми. Їдемо з Гейбом. I hope you weren't picking your nose.
Picking my ear.
<laughs> Кажу, я сподіваюся, що ти не ковирявся в носі, коли я на тебе. Кажу, ні, ковирявся в вусі. Куди ми їдемо? Їдемо до телефонної компанії. Сподіваюся, що все-таки у нас все там вийшло. Вони вже оформили все як треба і будемо купляти йому телефон. Він вже довго-довго чекав. Так що Чекали, поки відкриється компанія. Сьогодні неділя, і вони відкриваються аж в південь. Поїхали. Ну що, <laughs> досі нічого не вийшло у нас. Я не хочу навіть пояснювати, що ми там робимо. Коротше, Гейб дуже розстроєний. Ну ладно. Буду намагатися завтра виправляти все це, тому що <laughs> філіал, в якому ми були вчора, закритий. А той, що відкритий, їм треба якісь папери. Коротше, жопа. Все добре, дишимо, <laughs> все буде добре. Дивіться, що в мене є. Ви подивіться, що в мене віє. Ха! Прапор український. От зараз його видно, не так, як той. А от зараз багато людей побачить його. Над гаражом у нас розвівається на повітрі. Ай, гарнюня яка! Дякую, Нарінка, за такий подаруночок. Чай, свічечка і черговий фільм Гаррі Поттера.
So beauty.
Don't you dare!
Go away.
Jealous? Scarlett.
Get off of me, psycho friggin' 200.
Не. Боже мій, яка милота. Ви дивіться, вони оба їдять з однієї миски і навіть не шиплять, не ричать. От, звикли як. О, ще третій йде. Каже, ой, а я, а я. А можна я? <laughs> Хрум, хрум, хрум. Ромі, а що там, хрумкають без тебе, да?
Mom, leave them alone.
Ха?
Leave them alone.
I'm not bothering them. <laughs> They're being cute. They're eating all together from the same bowl. Так, це вже наступний ранок. <laughs> Як бачите, я не знімала в неділю дуже багато. Під вечір вже слідкувала за новинами і намагалася писати своїм родичам у Запоріжжі.
Намагаємося з сестрою їх умовити виїхати з Запоріжжя. Ну, вони, звісно, що вони дорослі люди, повинні вирішувати це самі. Але те, що зараз коїться в Україні, це дуже-дуже дуже хвилюємося за всіх. Коротше, плішивий карлік біситься, да? Ну, нічого іншого ми не очікували. Молимося за Україну. Дуже-дуже хвилюємося. Але не падаємо духом і віримо в перемогу. Продовжуємо вірити в перемогу. Україна понад усе. Заїхала до школи, зробила зустрічі з вчителями. Завтра останній день для Скарлетт першої четверті. Для Гейба і Триніті канікули вже почалися. Так що вони будуть гуляти аж до наступного вівторка. А у Скарлетт в її школі з середи до понеділка. Якось так. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, за перегляд, за ваші полюбляйки, за перегляд реклами, за все, що ви робите для цього каналу. Дуже-дуже вдячна за моїх вірних <laughs> переглядачів. А я буду закривати влог. Бажаю вам миру, свободи, перемоги в Україні. Будь ласка, будь ласка, Боже, дай нашим людям спокійної ночі. До нових зустрічей. Bye-bye.